VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Демонструють нам 95-го номера, ну, вістря атак Оболоні. І сьогодні Краснопір спробує зробити те, що йому вдалося у поєдинку проти Чорноморця. Я маю на увазі забитий м'яч. В попередньому турі в першому матчі 2024 року Ігор забив. Подивимося, чи вдасться йому це зробити сьогодні. Ігор Пасхал, головний арбітр нашого поєдинку. Він в полі працює. 88-й матч в рамках української прем'єр-ліги для цього рефері. Дуже досвідчений. Станіслав Марулін, Дмитро Оганісян – це його асистенти. Олександр Шандор сьогодні відповідає за систему ВАР. Володимир Володін – це асистент ВАР рефері. Ігор Мединський приймає м'яч. Дуже помітний був в поєдинку проти Чорноморця. Мединський зараз виконує навісну передачу. Мединський не дістається до м'яча. Краснопір вбігав під цей навіс із правого флангу у виконанні партнера. Центральний форвард Оболоні, але з м'ячем зустрітися все ж таки не зміг. Ну, от перша така претензія на загострення. Зараз удар по воротах за меж штрафного майданчика. І це Олександр Філіпов намагався зненацька застати Назарія Федорівського. Федорівський вистрибував, зачепив м'яч все ж таки. Так, Назарій не забирає його до рук і ніби як прибирав руку, але схоже, що все ж таки не встиг. Зараз стандарт навіс, удар по воротах відбувається. Непоганий епізод. Едуард Сарапій якраз вбігав, підставляв ногу під м'яч і навіть пробив по воротах, але влучити у площину не зміг. Сарапій тут просто тікає від Владислава Приймака у штрафному майданчику. Приймак не нав'язує Сарапію боротьбу. Підбирання Рубчинський. Рубчинський розвертається проти трьох. Рубчинський дуже хороший розіграш у виконанні дніпрян. Рубчинський в штрафному майданчику. Прострільний пас від нього, але немає удару по воротах. Там знову лягають під м'яч футболісти Оболоні. І вдається все ж таки не дати супернику загострити. Але на фланзі там ситуація 2 в 4, по-моєму, була. Подивіться ще раз. Рубчинський, та 2 в 4 ситуація і не на користь, як ви розумієте, Дніпра 1. Олексій Гуцуляк зараз навіс із ударом по воротах. Володимир Адамюк. Ну, хто б ще? Якщо брати скіл гри головою, я думаю, за Адамюком, в принципі, в українському футболі може там пара людей потягатися з натяжкою, тому що дуже сильний футболіст у цьому компоненті. Той в центральну зону, Сарапій добігає, пробиває по воротах сильно, але відбиває Назарій Федорівський. А з другої спроби накриває м'яч. Голкіпер Оболоні. Хороший постріл у виконанні опорного півзахисника Дніпра. Один класно долучився до атаки. Тут не були готовими футболісти київської команди до того, що буде вбігати Сарапій. Абсолютно ніхто не накривав.
Подача у штрафний майданчик зараз. Удар по воротах. Це перша спроба від киян на 35-й хвилині, але м'яч над поперечкою пролітає. Павло Лук'янчук після стандарту виграє боротьбу. Ну, чесно, абсолютно не здивований тому факту, що саме зі стандарту пробиває сьогодні вперше Оболонь. З гри поки що біда, але от свій штрафний, свою подачу знайшли, виграли, пробили. Кінець 36-ї хвилини. Знову Олександр Піхальонок біля м'яча. Навісна передача на дальню. Удар Федорівський рятує м'яч. По поперечці, пройшовшись, ковзнувши, падає все ж таки на ворота. Ну, це дуже хороший сейв, якісний сейв у виконанні Назарія Федорівського. Дивимося ще раз. Навіс на дальню, удар відбувається, витягує Федорівський. І там насправді, ну, теоретично м'ячик ще міг і у ворота впасти таким чином, але так достатньо жорстко Федорівський відбиває його над каркасом. І знову відзначаємо, так, Володимир Адамюк. Навісна передача. Дивимося за нею. Навіс у штрафний. Сарапій пробиває! Чи не було положення поза грою в момент удару у футболіста Дніпра 1? Питання, але станом на цей момент Олександр Філіппов стає автором забитого голу. 37-ма хвилина. Дніпро 1 виходить вперед. Але давайте почекаємо, бо я ж кажу, по офсайду теоретичні запитання тут все ж таки можуть бути. Дивимося. Навіс із ударом. Ні, по-моєму, офсайду якраз Філіппова немає. Чи не рукою він забив? Це теж питаннячко актуальне, тому що ну, в плече. Здається, все ж таки м'яч в плече відлітає. Косовський розташовувався, наскільки я розумію, тут поруч із Філіповим, не встиг зреагувати. Федорівський відбиває в центрального нападника Дніпра. Дивимося, ні, положення поза грою. Ну, от Сарапій б'є, так, положення поза грою. Хоча там ліва нога. А зараз ВАР буде нам допомагати. І ВАР-арбітр говорить, що все чисто. Дніпро 1 забиває. Це Олександр Філіппов. І команда гостей виходить вперед. Слободян пробиває за меж штрафного майданчика, але не влучає у площину капітан Оболоні. Зараз якраз бачимо момент, так, м'яч на голові Едуарда Сарапія, і чітко бачимо по лініях, що все ж таки нога відставлена була у футболіста Оболоні, у Косовського, здається, і таким чином Філіппов перебував в правильному положенні. А от ще момент у Дніпра 1, Філіппов в штрафному майданчику, Очередько. Очередько під ліву ногу, Очередько пробиває Федорівський, відбиває в свого, а далі м'яч від голови Черненка опиняється в руках голкіпера Оболоні.
Дивимося ще раз. Помилилися самі ж кияни, віддали м'яч супернику. Олександр Філіппов не зміг одразу знайти ударної позиції. Довелося трохи покрутитися і віддавати передачу. Зрештою, Очередько непогано під себе прибираючи м'яч. Владислав Приймак тут не встиг трохи за мобільністю, за динамікою руху 27-го номера. Мединський. Рубчинський проти нього. Мединський під право прокидає, виконує прострільний пас. Краснопір приймає м'яч. За спиною у нього опонент. Краснопір шукає варіант. Краснопір дуже класно обігрує зараз Василя Кравця. Це було надзвичайно технічно, але от передача не пройшла у виконанні 95-го номера. В штрафному майданчику діяв надзвичайно красиво зараз Ігор Краснопір. Зацініть ще раз. Подивіться, оп! І все, мінус Кравець, а далі передача і, на щастя, опиняється Піхальонок на лінії цього пасу. Слободян з м'ячем зустрітися все ж таки не зміг, пробити по воротах у цьому епізоді не зміг. Демонструють нам ще раз епізод, коли Очередько бив, та тут м'яч відлетів в груди. Черненко все в порядку, але Краснопір, вау! Просто топчик. Дуже красиво відіграє. Якби ще Піхальонку поміж ніг передачу віддав. Абсолютний шедевр був би. Нам зараз продемонстрували момент. Краснопір штрафного майданчику. Краснопір не виходить на ударну позицію. Василь Кравець добре діє проти свого опонента. Його не підпускає. Тамюк вибиває на Максима Грисьо. Грисьо підбирає, розвертається, пасує назад. Владислав Приймак. Навісна передача від нього до штрафного майданчика. Волинець грає на виході. Підбирання за гравцями Оболоні вже на власній половині поля. Ігор Пасхал зупиняє гру. У нас на газоні залишається футболіст Дніпра. Ну, головне, що нормально при тямі все в порядку, але тримається за голову Василь Кравець. Йому допомога. О, не Василь Кравець, стоп. Кравець якраз на ногах стоїть на Адамюка. Так, корпусом Євгеній Волинець влітає в голову Адамюка. Ну, 1-1 в їхній дуелі сьогодні. Ну, а це легенди. Тут інакше, я думаю, не скажеш, так? Артем Мілевський, Євген Селезньов. Я б сказав, дуже активно стежать за цим протистоянням. Олексій Гуцуляк. Тут же трохи газон Оболонь Арени зараз завадив. Хороша передача, удар у виконанні Даніеля Ківінда, але не забиває центральний нападник. Плюс положення поза грою все ж таки фіксує боковий арбітр. Пам'ятаємо, що Ростислав Тарануха виходив в попередньому матчі, Вишневський теж. Тут апеляції до арбітра. Удар у виконанні Рубчинського. Федорівський. Назарій Федорівський забирає м'яч в руки. Піхальонок прибирає суперника, під ліву ногу далі протягує і пробиває по воротах. Це не рука Дубка, це корпус. Хоча рука там поруч була 37-го номера. Подивіться ще раз. Але це не порушення правил і не пенальті.
Спільно з претендентами на найвищі місця у чемпіонаті України дуже-дуже непросто буде команді Валерія Іващенка. Мединський, подача від нього, вибивають м'яч футболісти Дніпра. Оболонь 7 матчів в УПЛ не виграє. Зараз Піхальонок зі стандарту пробиває Федорівський. Відбиває, м'яч залишається в межах поля. Лук'янчук встигає. Піхальонок, Горбунов добігає, ударна позиція. Горбунов ні. Теж на лівий фланг пасує. Пасіч повертає. Горбунов встигає прострілити м'яч штрафного майданчику і далі опиняється у воротах, але арбітр показує, що м'яч залишив межі футбольного поля, а отже буде вільний удар. Дивимося ще раз. Пасіч повертає на Горбунова і так, м'яч виходить за межі поля. І Ігор Пасхал в цей момент дає фінальний свисток. Дніпро-1 сьогодні здобуває перемогу.